Відкрити серце назустріч Богу і попросити пробачення за все, очистити як душу, так і тіло. Православні та греко-католики почали готуватися до Великодня. З 14 березня розпочався Великий піст, який триватиме до 30 квітня.
Цей піст великий називається не тільки тому, що він великий за своєю складовою, оскільки він триває 40 днів, але ще й по своєму духовному змісті. Тому що саме в цей час люди приходять до храму Божого, і це час, коли люди каються в своїх гріхах. Це тому, що в суєті життя ми дуже часто не знаходимо місця для Бога. Дуже часто також ми дбаємо за своє тіло, ми його вдіваємо, годуємо, а за саме основне, за свою душу ми забуваємо. І саме, власне, в церкві і встановлені пости для того, щоб людина могла згадати про свою душу.
Протягом цього посту християни не повинні вживати в їжу продукти тваринного походження – м'ясо, молоко, яйця та вироби, що їх містять. Великий піст відноситься до суворих постів, а тому за церковним уставом під час нього не повинна вживатися навіть риба, крім таких свят, як Благовіщення 7 квітня та входу Господнього в Єрусалим 24 квітня. Але головне, зазначають священники, не відмова від їжі, а духовне очищення.
Піст – це не тільки утримання від певних видів їжі, від м'яса, молока, інших страв, а це в першу чергу очищення своєї душі через покаяння, через посилену свою молитву, через примирення з ближніми, через читання Святого Письма. Тобто це той час, коли ми не тільки відмовляємося від їжі, але дбаємо про спасіння власної душі, каємося у своїх гріхах, приходимо до Бога через покаяння і просимо прощення за свої провини.
Самі ж рівняни кажуть, намагаються дотримуватися посту за можливістю, але більшість з них також підкреслила – основне – це духовне очищення.
Піст це в такому широкому розумінні не тільки там дотримуватися, не їсти жирного. Це очищення душі, це своїх піст, це людина, вона не співає, не танцює. Вона не тому, що вона там, може, не хоче, а вона обдумує всі свої поступки, вона очищається духовно. Це дуже хороша річ. Піст – це, мені здається, людина після, та, яка дотримується посту, вона після посту, вона якась набагато чистіша, правильніша.
Це очищення душі і це більше всього, ну як, віра у Бога. О. Ну і додержуватися правди, милосердія.
Піст має бути. Але взагалі-то я вважаю, що важливіше дотримуватися морального посту, тобто, язика тримати за зубами, не говорити, не ображати одне одного, не Ну, тобто старатися духовно очищатися, я думаю, це найважливіше.
Піст – це індивідуальна справа кожного. Основне, щоб людина залишалася людиною. Любов Данча, Роман Мельничук, Роман Шикунець. Випуск новин.